Я хочу вас запитати, чи готові ви публічно тепер вибачитися перед громадою, що ви ввели її в оману? Ваша інформація, я повторюся, розганяє ворожнечу. Ви, як депутат, не мали би робити в умовах повномасштабного вторгнення.
Палкі дискусії, які ледь не закінчилися бійкою, сьогодні тривали у сесійній залі Рівненської міської ради. Усе через виділення коштів на закупівлю низькополих автобусів. За словами депутатки Катерини Марчук, ще напередодні сесії один з депутатів Рівненської ради Святослав Клічук звинуватив міських чиновників в тому, що замість закупівлі тролейбусів місто буде закуповувати малогабаритні автобуси.
Після початку повномасштабного вторгнення місто-побратим Люблін нам пропонував 20 вживаних тролейбусів «Соляріс» за ціною 1,6 мільйони за одиницю, але Рівне відмовилося і їх швиденько викупила Вінниця. Це твердження з блогу депутата Святослава Клічука.
Однак, як стверджує пані Катерина, усі ці звинувачення не відповідають дійсності.
Я зверталася в місто Люблін, міську раду і в департамент міжнародних відносин співробітництва, на що пан Кшиштоф Становський відповів, що ми можемо підготувати офіційний лист звернення і вони дадуть нам відповідь. Крайній раз, коли вони продавали тролейбуси і зверталися по містах, це і було місто Рівне, коли ще був у нас головуючий Володимир Хомко, і Рівне купило.
Ба більше, в умовах війни, за словами Катерини Марчук, саме низькополі автобуси є більш потрібними для міста.
Якщо зараз говорити про пріоритетність, тому вибирати низькополий автобус набагато правильніше в умовах повномасштабного вторгнення. Надзвичайно багато людей з інвалідністю. Я вам скажу, коли ми відвідуємо поранених військових в нашій лікарні, їм потрібно звідти якось їхати з одного району в інший.
Підтримав слова Катерини і її колега, депутат Рівненської міської ради, військовослужбовець Тарас Обоїста. Як він зауважив, в умовах війни для міста будуть більш корисними саме автобуси, адже їх можна буде в разі необхідності використовувати і для евакуації населення.
На жаль, коли почалось повномасштабне вторгнення, тролейбуси не допомогли. Нам треба автобуси. Є так зване плече евакуації. Як наших мешканців кудись вивозить, так само і їхати когось рятувати, когось привезти сюди. На фронті катастрофічна ситуація. Ви знаєте, в будь-який момент треба, можливо, відправити автобуси для того, щоб когось врятувати.
Більше того, закуплені автобуси, як стверджує виконуючий обов'язки міського голови Рівного Віктор Шакирзян, зможуть вирішити проблему доїзду до найбільш віддалених точок міста, туди, куди відмовляються курсувати приватні маршрутки.
Запобігти, щоб у нас не було провалу саме от в транспортних засобах на тих ділянках, де постійно у нас не можуть приїхати маршрути чи по якихось причинам, і ми хочемо забезпечити. Тобто ви почули сьогодні від депутатів, і це є Тобто і ці так само Басівкут. Ми
Врешті, після довгих суперечок, рішення про закупівлю все ж затвердили. Після голосування перейшли до не менш важливого питання – бюджет громади. Як стверджує Віктор Шакирзян, в умовах воєнного стану більшість коштів виділяється на підтримку військових.
сьогодні вам скажу, якщо, наприклад, цей бюджет, який сьогодні розподілявся, то ми виділили коштів десь орієнтовно біля 20%. Тобто те, що нам люди стверджують, можу спокійно сказати, що 14 мільйонів ми фактично віддали це по нашій програмі закупівлю дронів, і також та різниця пішла на субвенції військовим частинам.
Окрім згаданих Віктором Шакирзяном 14 мільйонів, на сьогоднішній сесії також виділили майже 9 мільйонів субвенцій для військових частин. Загалом ж від початку цього року, за словами заступниці голови бюджетної комісії Рівнеради Світлани Марчук, на допомогу Збройним силам місто виділило майже півмільярда гривень.
Ті 473 мільйони, які вже цього року Рівненська міська рада спрямувала саме на потреби захисту нашої держави, нашого міста, на допомогу Збройним силам, силам оборони.
Загалом ж на сьогоднішній сесії депутати Рівнеради розглянули більше 200 питань порядку денного. Більшість з них стосувалися земельних питань. Вікторія Якимець та Артем Шаула, телеканал ITV Media Group.